Ого, ти так ефектно приземлився.
Один, три, вісім, п'ятнадцять, тридцять два, шістнадцять, нуль один, шістдесят шість.
Все, взлетіло в космос.
Па-бау! Епік.
Здоров! Це ПадНУЛЬн і Mik сім вісім сім.
Хо! Пад нуль он.
Mik сім вісім сім.
Пад нуль он. Пад нуль н.
Мік... Ой, де пропав? Де пропав нікнейм? А, о.
Рад ноль п.
Що за... Коротше, М І К сім вісім сім. Коротше, лети звідси. <laughs> Ага, я знаю, я жорстокий.
А!
Ні!
А!
Хочеш вмерти?
Ха-ха-ха. Ні, я не хочу вмерти.
Ну окей, це наша новорічна серія.
Та.
За, за двором, тю, за вікном.
Китайський Новий рік.
З, та, китайський Новий рік. І ми... Парадон такси.
Ти не міг взяти собі нормальний меч, ти, Парадонтакс. Піди візьми бігом.
Диви, в мене супер мега шикарний.
Піди візьми додому меч бігом.
А диви, во, у мене шикарний меч.
Красавчик.
Зараз я прочитаю. Sharpness Knockback два, Fire Aspect два, Unbreaking два.
О!
один. Ти де?
Я упався.
Друже, бобер. Ти вниз пішов?
Та, стрибай.
А що?
А куди йти? Вверх? Блін, вверх треба. А-ха-ха-ха.
Зверху ми ще не пройшли там з ні одної сторони.
Точно, ми ж цей, ми ж там тупо. О, то ж можна сюди бистренько телепортнутися.
А, точно. Це що, гроза?
Та, виключи.
Чи це в тебе свердлять?
Ні, <laughs> це гроза. Ні, хай буде гроза, так.
Хай буде ефект.
Intersection три, так?
Звісно. А це ж.
ББ, падон. До речі, ми все перенесли туди на базу, але ми забули про це сказати. Показати.
Та, ми перенесли всі речі, і отут я розніс трішки всього.
До речі, можна піти вниз.
Шкода, що я не маю більше динамі... Ой.
Підемо вниз?
Зі мною речі, які я раніше носив.
Падони.
Зараз.
Падонисько.
Я слухаю тебе, друже Бобер.
Підемо вниз. Підемо вниз.
Коротше, заберу пісок, він мені в дупці не потрібний.
Чи не підемо?
Все, біжимо, пацан.
Підемо вниз?
Та звісно ж.
Ну, пішли.
А ми там не були? Ой, зараз чуть не, не вгорів. Ми, здається, ж були внизу.
Ні. Ну ти там був, але я не знаю, чи ти цей, чи ти туди.
Та дивись, два скели стоять. Ми не були взагалі ні там, ні там, ні, ні з яких сторін.
Та.
Ну, верхніх сторін.
І там дуже страшно. Опа, мені залізний зливок випав. Ха-ха-ха.
Ну, бо в тебе, напевно, меч на looting двадцять вісім. Вау, вау, у мене аж капець, стрьомно тільки що стало, я чуть не впав в лаву.
Ні.
Та, дійсно, тут нічого немає, крім тієї скрині, до якої ми не, не доберемось, тому що в мене немає ніяких блоків.
Хм-хм. Говори за себе.
Я так не хочу ризикувати. З моїми кривими ручками. Я клав на це.
А у мене є золотий нагрудник. Золотий меч. Ой, золотий кажу, діамантовий меч.
Що таке Віста?
Гострота вісім. Віста? Це такий Windows, не дуже гарно.
Ну, значить, я на точці Віста.
Дочці Віста?
Точ... Точці. Точка.
Точці Віста?
Точка.
Ну, зараз подивимось. Not an area, just a Vista spot. А, це прикольний цей. А давай зробимо скріншот. Ой. Скріншот. Ой.
Що означає Віста спот? Блін, що так блискавки блискають?
Нафіг.
Вообще.
Десь табличка сама зламалась. Тут.
Стоп, дивись, внизу це там, де ми цей.
О, є ідея.
Я, я був оператором там внизу, пам'ятаєш?
Хіба?
Та-та-та. Та, вот.
А, точно, ми ж там ходили.
Ну, задниця.
Дубця.
Що там було в тій скрині?
Та ж кажу, діамантовий меч на гострота вісім.
Що, чесно?
Ну, то як ти думаєш?
Думаєш, ти як завжди? Мені ніколи не брешеш?
Правильно?
Ну, да. Ти тільки підбріхуєш.
Підбріхую. <laughs>
Та, ну, але це пробачається.
Ну. Ну я підбрехав.
Ну, нічого, все добре.
Че?
Я не сердюсь.
Не сердюсь. Ти не сердюк.
Чувак, сердюк — це мій викладач.
Ти сердець.
Сердець пердець.
Поглі... Поглінач сердець.
<laughs> Ні, це корова.
Е, це ти стріляв? А, от корова.
Свята корова з Індії.
Це та корова стрельнула. <laughs>
Бачиш, яка корова? Ти не там пішов.
Ей ти, свята корова. Ти я знаю, я пішов на цей, хапнув швидкості.
Дивись, що, як, як наша хата називається.
Падон, падон.
Хто напише в коментарях, що тут було написано, той пацан. Той додивився, значить, до п'ятої хвилини нашого відео. <laughs>
<laughs> Це герої, ми вас дуже любимо.
Так. І в наступному випуску, в наступній серії...
А це що таке падон?
Ні, я не буду брехати. А це член шість, я десь член п'ять загубив.
Чотири лен там було взагалі-то, якщо ти не побачив.
чотири лен. Ну, чотири лен шість.
Ідемо сюди, Саліре Касл. Або... Ні, тих зомбі-пігменів ми не підемо, я не хочу. Там можна померти.
Давай, пішли сюди.
Підем, підемо в касл.
Коротше, хто, хто напише сьогодні в коментарях, що там було написано, то ми повіримо, що ви дивитесь наші серії.
Та, напишіть мені і йому, але пишіть, знаєте як, от...
Ні-ні-ні, в, в коментарях просто хай пишуть.
Тож так, я маю на увазі...
Інші, інші люди, які не дивляться, вони будуть в не до...
Мені напишіть, якби, падон, потім тере, а потім напишіть назву хати, хати, назву хати.
Не до... <laughs>
Щоб я знав, що ви дивитесь, що написав падон, знаєте, от якби. От.
Та-та, мені можете написати Мік і назву перехрестя там, де писало. чотири лен шість.
А чо тут ці нам дали? Походу придеться падати або стрибати.
Там, та-та-та, там просто дивись, яка висота, бачиш?
О, вау, epic. Блін, треба скріншот зробити.
Візьми на всякий випадок.
А що це за зілля тут?
А, так в мене і так. Це зілля стрибучості, здається.
А, блін. Воу! Ой. Мені, блін, це дуже тупо.
Так вдінь капці.
Та в мене, в мене є капці, але...
Вай! Блін, я боюсь.
Так, падон. Я боюсь впасти в лаву.
Братюня. Я боюсь вообще впасти. Вау!
Я боюсь грати в цю гру. Давай не будемо її грати.
Ну давай, сьогодні ж видалимо і будемо грати Hello Kitty Island. Вай, вай, вай!
Що це за гра? Це класна гра?
Я не знаю.
Ну добре, але вона по-любому.
От, і- от і спробуємо. Бляха!
О!
Хух, ти бачив, як віднесло? Срака мотика.
Та. Сракотик.
А всі речі живі, здорові, як яйця гарбузові.
Я... Родичі падонові.
Ну або.
Ой, яйця падонові. Це твої речі?
Так?
О боже. Вау, вау!
Не.
Блін, це походу буде весело. Вау!
То це буде кінчено.
А мене павук перестрибнув. Тобто я його перестрибнув.
Ми можемо почекати, поки всі е, м, зі, дія зілля закінчиться і піти далі.
Та ні, це класно. чотири хвилини чекати. У мене зараз сверлити почнуть.
Ну добре. А, до речі, хто не знає, зараз
Міка сверлять. <laughs> Мене сверлять.
Міка сверлять. Міка сверлять. Це якось як Міка.
Ну.
Міка — це собака така, знаєш?
Знаю. А падон знає, що це? Знає, що це?
Знаю. <laughs> Я дивився, коротше, Urban Dictionary.
Це такий нігер.
Знаєш, що таке Urban Dictionary?
Ой. Я ж казав колись, що я нікого не ображав. Тому я не знаю, що це. Оба, ендермен.
Не знаєш, що таке Urban Dictionary?
Вулична словник.
Та-та-та, ну щось типу того. Словник вуличної магії, обережно.
Та в нього ти не стріляй в нього.
Та я знаю.
Я не дую?
Ні, не дуєш. А хочеш дуй.
Вибачте, що я дув того разу.
Та-та.
Я більше не буду.
Коротше, цей, то там на тому сайті, якщо напишеш падон, то там пише, що це той, хто,
Я буду вигравати. <gasps> О боже, два ендермена на падона.
той, хто займається сексом з голубами. Я не знаю, чому воно там так написано, але іменно з голубами, не з тваринами загалом, <laughs> тільки з голубами.
А, може з птахами чи саме з голубами?
Ні, походу, тільки з голубами писали.
Ай-яй-яй, падон.
Ну, сам в шоці. Отак назвали мене, а я, а я потім маю від, від цей во.
Мені соромно за тебе.
Жити з цим.
Відбріхуватись.
<laughs> Відбігувати. Обережно.
Ці дебіли ще... Блін, ти в мене знов стрельнув.
Це не я, я не стріляв, чесно. Даю слово.
Ти постійно в мене стріляєш.
Я даю слово, я попереду тебе.
А я позаду тебе, ну і що? Це не дає тобі... А! Іди звідси.
Я, напевно, заголосно крикнув. О, я вбив його. Ура, я вбив ендермена перший раз в житті.
А я. Що ти брешеш?
Та ясно, що а я.
Ти постійно брешеш.
Ні, я підбріхую. Так само, як ти.
А, точняк. Ну, добре.
А це дуже класна ділянка. Чекай, я ще хочу тут зробити скріншот і цей поставити його на ескізик.
М, Хочу тобі, давай, сфоткаєш, як я тут сраку, сракою мотиляю.
Ну давай, чисто для тебе.
Ну давай. Давай, давай.
Мотиляй.
На-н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 а.
Я вже сфоткав.
І як? Не сфоткав?
Сфоткав.
А, ну все. Треба було на відео зняти.
То я зняв. <laughs> Я ж знімаю.
А ну, як, <laughs> знаєш, як блондинки деколи знімають відео, а потім...
Треба було засняти або сфоткати.
Не-не-не, е, хочуть сфоткатись, типа, нажимають і тримають.
<gasps> Падон!
Блін, ти що лізеш переді мною?
Так.
Там скриня.
Я бачу.
Бачу.
Єба... Я бачу.
Що ти сказав?
Я її бачу.
Ага.
Ага, оти тобі ще й причувається.
Я це мушу за... Я пізніше мушу це запікати, бо мені причулось, що ти тут ї, ї бачиш.
Я її бачу.
Ну, що це таке? Мік toggle down for... А, ти вимикнув блискавку.
А я і знов ти починаєш.
<laughs> Та я звідки знаю, я поки сюди злізу.
Що там? А, є...
Оп!
М, якесь лайно.
Їжа, а не лайно.
У мене є.
У мене нема.
А, у мене є.
Ну, точніше, в мене є, що це я тобі брешу знову?
<laughs>
Але я тобі скажу, що нема. <laughs>
Правильно, кажи ж, бо я ще захочу собі.
Та ні, якщо тобі треба їжу, то ти...
Воу!
У мене завжди є купа печеньок.
Стоп! Тихо, тихо. Щось, ти чув якийсь звук?
Ну там мама в туалет пішла і включила світло.
Ні.
Ні?
Я живу сам.
А, ну добре. Тоді привид Каспер пішов.
Ну це хтось з двері, мабуть, цей дзвонив, але... Я зайнятий.
Мені чи тобі?
Ні, мені.
Ну та, правильно, нафіг відкривати людям двері.
Воу, тобі дуже пощастило. Я хотів тебе.
Особливо, якщо там хтось горить.
О, знов.
Прикинь, от хтось підійшов до твоїх дверей, він горить повністю, так як тільки що оцей зомбі. І з надією, що ти відкриєш і потушиш його, стоїть там, чекає тебе, а ти не, ти не відкриваєш, і він вмирає.
Наївний дурень. <laughs>
Здається, мені ми тупо по колу пройшлись.
Ну.
Треба дізнатися, як залізти отуди. Бачиш?
Та треба стрибати. А ні, ще не по колу, давай дійдемо вже до кінця. О, у мене нарешті цей довбаний.
О, в мене закінчилось.
Та.
Та-та-та. <laughs>
Стрибучість дурна.
Є, є. О, лава, я можу сюди застрибнути.
О, я ж знаю, що ти любиш.
Ну, я ж так і вирішив.
Так, ну і що ми робимо?
Тупці, тупці, тупці.
Ми можемо стрибати так, як нам сказано, а можемо просто взяти і піти легшим шляхом. Тибудим, тибудим, тибудим.
Так от же ж, звідси треба було застрибнути сюди, бачиш?
Де? А. Можна якось закинути перлину.
О, в мене якраз тільки одна перлина є. В тебе є?
Та, я тут знайшов щось.
Десять.
Каушин.
Надіюсь, долетить. Ні, блін, ні! Просрав.
Воу.
Впав. Дуже бобер.
Я вискочив на спавнер.
Спавнер цих зіллів?
Так.
А є.
А, є.
Jump і speed, прикинь.
Ну.
Заразили нас спідом.
Так, а тут що таке? Дивись. Я не знаю, мені так страшно тут. Я не хочу стрибати.
Страшно. Там написано на табличці, що це Цаутіон. Цаутіон там.
Ого!
Факт!
Падоні!
Акуратно, блін! Ну ж не впади.
Та куди я впаду?
Та вот же ж тут лава. А, тут нема лави. Ну то все, я стрибаю теж сюди.
Тут нема.
Jump boost. Все, тепер полі.
Блін, але я падаю і зразу дуже сильно коцає.
Так ти не падай. Включи собі game mode і не падай. Чорт, а як тут залізти?
Блін, в мене вже хп кінчається.
Ставимо на півблоки, щоб залізати. Маєш?
Mm.
Коротше, прийдеться стрибнути.
Старайся не дуже багато стрибати, бо...
Вау! О, от я знайшов спосіб не страчувати собі життя.
О, блін.
Стрибнути якраз високо.
А, ну та.
О-оу, о-оу, о-оу. Ти мене врятувати прийдеш? Блін, я застрибнув ще вище, чорт.
Блін, я зараз помру. <laughs> Так. Миттєве зцілення. Я прийшов тебе врятувати.
Та мені вже не треба. А, ти тут?
Ти де?
Та ж під тобою чи над тобою, не знаю.
Та...
Десь з одної сторони.
Блін, тут дуже... Я ж... Ага. О. Ти де? Падон, я загубив тебе.
Та наверху. Я тут.
Потерявся.
Все добре. Не парся.
Не парся.
Я собі фацкелів зробив. А, я бачу, де ти є.
Розслабся.
Розверни камеру на сто вісімдесят.
Ха! Я бачу тебе.
Ну, не настільки. А, от.
I can see you, Падоніс.
I can see, I can fly. <laughs> О, диви, там ще.
Падоніс. Опа! Тут є ще одна така сама штукенція.
І з тої сторони теж?
Опа-ри-пи-пи-пи.
А.
Ха-ха-ха, я навіть не налякався. Так, треба набрати на півблоків.
Звісно, ти чув. Та треба, я ж...
Щоб не стри... Щоб не стрибати, бо це дуже по-дебільному.
Я ж про це тобі вже сказав.
Я чув, але я не почув. Я тебе не слухав.
Я знаю, ти мене...
Що я взагалі тебе маю? Хто ти?
О, я знов тут заробив якогось лайна.
<gasps> Знов підійшов цей дебіл! І я...
Ух ти, іди сюди, дивись, офіге...
Я не ту кнопку нажав.
Офігеть. Ё-моё. Мне даже жарко стало.
Що таке?
Чорт. У мене ноль життя, треба відживитись. О, як добре, що в мене є чарівне я.
Це нова тактика. На півблоки. А, можна ж стріляти в них. Не обов'язково їх бити мечем.
Де ти в біса є?
Та там, де був.
Ну, а чо ти там?
Бо я тут знайшов щось.
Дивись, тут паркур карта.
Та я бачу.
Паркур підйом. Бачив?
Ні.
Ти заходив туди, бачив?
Чекай, я знайшов тут уже якусь кімнату.
О, ти знайшов півблок?
Знайшов данжен. Опа, скринька. Я Я скрафтив півблоки.
Як ти сюди зайшов? Тут тепер... Чим?
Тут якісь дурня.
У мене... А, є. А, блін, в мене немає стола. Як ти, як ти скрафтив без стола?
Я знайшов якийсь данжен. Я зробив стіл.
З чого?
Я знайшов якусь прикольну штуку. Опа, я знайшов багато всього. Level тридцять enchantment.
Where are you?
Скубі-дубі-ду, я тут.
Хм, а я курку знайшов, поняв?
Level тридцять enchantment і Rage Fell the Clear Cutter.
О, здорово.
Хо-хо-хо! Клас.
Фіглі тобі, я все позабирав.
Я забрав. Та забирай, я сам прикольно забрав.
Та мені теж.
Кара.
Вот і все. Ха-ха-ха. Що ти забрав, реально?
Ха-ха. Та ж дивись. Але тільки ти віддай. Або забирай собі.
Де? На що дивитися?
Та я кинув.
Куди?
Не знаю, десь випало.
А, сокира?
Угу.
Фіга собі, на, забирай.
На тобі півблоків трохи.
Сокиру свою забери, довбану.
Віддай.
Та ж викинув, от переді мною десь валяється.
Так. Ефективність, незламність, вдача, острота, продукт.
Хочеш рівнів купу?
О, неї ж бити можна. Ні, в мене є.
У тебе є купа рівнів? І ти такий жадний, що зі мною навіть не поділився?
Я лишив тобі їх.
Отакий друг називається.
Я ж тобі їх залишу спеціально, щоб ти міг забрати їх. Е.
Кого?
Рівні. Пішли.
А.
Пішли, рівень.
А. Я тобі не рівень, я тобі.
Тут ще є рівень.
Я тобі рівень. Де ти пішов? Де ти в біса?
Пішов геть.
Я бачу. Я бачу тебе.
<laughs> Ти бачиш мене? Ой, боже, падон.
Я бачу. Що такое? А що такое? Я там все забрав, кстати. Все, пошли. Пошли в там ту штуку велику.
Яку штуку? Може сюди підемо і ще цей пробафимося.
А во, велику штуку. Ну, там в мене сюди великий стрибок ще.
Ого! Па-па-павук за тобою біжить.
Який папавук?
Папа-павук, папа-павук, папа-папа.
По-моєму, ти брешеш. А, ні, дійсно. Ладно, вибач, що не вірив тобі. Ходи туди.
А чого туди йти?
Дивись, напроти нас є така сама фігня, данжен, бачиш?
Ну, ні.
То пішли тут.
А, ну пішли.
Хто? Хто мене вдарив?
Це він.
А, це цей дядько, ясно. Дурень. А ти де взагалі?
Тут дуже багато мобів.
Де ти є?
Та ж вискочив наверх вже.
На який верх?
Ну, на рівень вище трохи.
А на що?
Ну, не знаю.
Кудою ти вискочив?
Блін, перейдом.
Перідом? А, та я там був, там... Ходи сюди в замок, мені хочеться в замку.
Та я ж хочу йти.
Та ти нічого не хочеш, ти взагалі якийсь не, не, недобрий. Злі, злій.
Я... Я є зло.
Злій. Злій.
Злій. Злій бобер.
Вау. Коротше, тут я знайшов ще щось.
Ай, де в гузну?
О, до речі, походу зілля, а ні.
Чорт! Дурня якась. Яке зілля в біса.
Не знаю.
До речі, всі, напевно, помітили, що в мене в відео нове музичне оформлення.
Ти граєш під музику?
Не, не з Майнкрафту. Та, я під музику граю зараз.
О, забанять, забанять.
Та хай банять.
Забаньте падона. Не баньте падона. Але забаньте. Але ні, не знаю. Я тут, а ти де?
Та я в...
Я не знаю, чи я там, де ти хотів, але я тут.
Покажись.
Я вже зайшов всередину.
Ну, то, мабуть, там. Та чого мене не почекав? Я не зрозумів. А?
Тут спаунери. А на тобі! Мой, я рубаю спаунери як...
Ой. Як про.
А-а-а! Єс!
Ось і до Міка прийшли його кенти.
Зупиняємо запис.
Як зупиняємо? Ніфіга не зупиняємо. Продовжуєм!
Зупиняємо.
Продовжуєм, я сказав.
Зупиняємо.
Продовжуєм!
Зупиняєм.
Продовжуєм!
Та він вже посверлив, поки ми тут.
Ну от і все, бач.
Ага. Ха-ха-ха.
Ну давай не ний, зараз зупиниться він.
Та він не цей, він не, не стримний.
Не з таких-то. Не стримний.
Нестримний.
Він один з цих.
Так, падон, не знаю, де ти, але я без тебе йду.
Та я тут в біса. А ось же ж я тебе бачу, дупа.
Я дупа? Падон, як ти міг?
Ні, я сказав, що дупа.
Все, я з тобою не говорю.
Та ти зі мною і так не говорив, ти говорив з мікрофоном і з монітором. А те, що я по іншу сторону монітора, це зовсім інша справа.
Я зараз крафчу нажимну плиту для того, щоб підірвати спавнери.
І хочеш поставити її під, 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 під мене?
Хтось щось говорить, насправді я навіть не чую. До речі, вже ніхто не свистить. Ой, не сверлить. <laughs> Так, штурмуємо.
Такий він друг, взагалі мене ігнорує, не слухає.
Повний ігнор.
Ага, бач, що сказав.
А!
Попалився, значить чуєш мене. Я знаю, що він мене чує. Я знаю пароль.
Нічого ти не знаєш.
Я вижу орієнтир. Ти що зробив, ти дурень?
Блін. Я дурень.
Ти навіщо мене копнув туди?
Ти чо мене обзиваєш?
Я сказав, що ти дурень. Це не ображає.
Це брехня.
Це не обзивання.
Це неправда.
Все, я підірвав. Ау!
Молодець. Холодець.
Ай, холодець.
Оце спецназ, що ні?
Ну, треба скооперовано бігати. Фіга собі, дивись. Обережно, ззаді же ж. Дупа. Срака мотика.
Ще один лишився.
Ще двадцять. Ти в цю сторону просто не дивився. Вот же ж тут з, ду... з дупи, зверху. Ні-ні-ні! Ні! Маза.
Маленькі дупи.
Мазафука. Чекай, бо мене чухає ніс. Ех, почухав. Біжимо далі.
Чекай, чекай, чекай. Так, я знайшов Zistonian Battle Sign номер п'ять.
Та пішов ти.
Пішов ти, нікер.
Ні, не нігер, а кріпер.
Ой. О, у мене раз...
Кріпер пішов.
Так, расистських жартів не цей. Не вживаємо.
Гаразд, пішов ти, чорношкірий. Все так краще?
Ні, чорношкірий це не можна.
Це не расизм.
Расизм.
Ні, чорношкірий — це за кольором шкіри.
Блін, ну що, в нього шкіра чорна?
А що, ні, блін?
Ні.
А яка?
Темна.
Коротше, тут якась табличка, хоч забирай. Якась мурня.
Сила вогню, гострота п'ять, нормальна табличка, що ти? Ти забрав, забрав.
Забирай, мені вона...
Ну забрав. Мені не треба.
Молодець, все, до побачення. Успіх.
Все, давай, що ти хотів.
Та все, шуруй звідси.
Забрав. Начинайся, блін.
<laughs>
От.
Як баба, блін.
Ну, щось, блін, таке, нема що сказати.
Де ми, звідки ми приперлися?
Та я не знаю, звідки ти приперся, я собі звідси приперся.
Ай, іди в дупу. Я буду бігти просто. А що, відколи це можна ставити факели на скло?
Та давай. А відколи, відколи ти не знав?
<laughs> Відколи я не знав? Дупа маза. А що це таке?
Мазута.
Що це там таке? По-моєму, нам треба вниз.
Лава, що? Не впізнаєш?
Ні, вона якась бордова. А, нам не треба вниз? Я думаю, нам туди треба стрибнути.
Тебе глюки. Знаєш, що це зараз таке?
Піська?
Відволікання нашої уваги.
Ува.
Нам, нам здається, що нам, нам безпечно, а насправді нам ніфіга не безпечно.
Насправді.
О, блін, це якийсь... А, тут нема нічого. Я знав, що це розводня.
Як нічого не... Дивись, ми на верхній рівень потрапили майже.
А, це був підйом такий.
Підйом.
Підйом.
Під... Вот він, вихід.
Павук.
Вот вихід до павучка.
Ауч, я ледь не впав. Ч.
Я впав.
Ауч, я ледь не впав. Ауч, ч, ч, ч.
Обережно, не бий мене. Не, не бий.
Де звідси?
Я, до речі, дивився вчора перший раз е, Тобаскус Гамес.
Табаскус гамнес?
Гамнес.
Так.
Ну, не знаю, його летсплеї якісь нудні.
Ну, наші класні. Дивіться наші, не дивіться Тобаскус Гамес.
От реально, якщо порівняти його і PewDiePie, то це, блін, небо і земля. Але, блін, в нього стільки підписників, що задниця як...
Ну, десь мільйон. А PewDiePie так само.
В Тобаскуса три мільйони.
О.
Ти трошки переплутав. Ходи сюди, друже.
Ня.
Ну, будь ласка.
Ня.
Ти, ти боїшся, що я тебе скину?
Ну ні. Та.
Ні, я буду акуратний, чесно. Дивись, тут розходження доріг. Куди мені йти? Де ти є, в біс?
Та йди сюди.
Я не знаю, де ти є.
Я тут.
А!
Фух. У мене, до речі, шкарпетка порвалась, поки я кричав.
Труси не порвались.
Ні, труси просто наповнились дивною коричневою консистенцією.
Ай-яй-яй. То де ти?
Ех.
Виходь нагору сюди.
Зараз я буду в туалеті. Ух ти!
Точніше в ванні.
Ну, а і в ванній теж. Коротше, я тобі не скажу, де я є.
Та я знаю, де ти теж тільки що. Опа, я знайшов сундучок.
А я аж три. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Хто виграв тут, га?
Тут нічого нема.
Хто тут бос, га? <laughs> Who's your daddy?
Who's my daddy?
Я, я. <laughs>
Не ти!
Я й не кажу, що я, я просто німецькою сказав я-я, типу так-так.
Ти сказав, що ти. Ого, німецькою.
<laughs>
Так, так. Так, так, тартак.
Тартак. Соус тартак. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Ха-ха.
Пошучено.
<laughs>
Та ви задовбали.
Я знаю, вибач. Я не хотів.
Падони, ви за... Я платівку заробив.
Іди в дупу. Я тебе ненавиджу. <laughs> Гаразд, молодець. Я, до речі, десь бачив платівки, але я не хотів підбирати.
А-а-а.
Отакий я брутальний, не підбирав платівки.
Ай, та нафіг платівки.
<laughs>
У нас на хаті є платівки, до речі.
В дупу. В мене теж? Ну, точніше, в мене.
<laughs> Ну, ми з Падоном не живемо ще разом. <laughs>
<laughs> Че?
У нас на хаті є платівки.
Нічого собі. О, я тебе бачу. Здурів.
О, о, привіт, ти хто? А я тебе знаю. Лови кріпера.
Я знаю. Та. Фіга собі, диви, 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 що тут є.
Що тут є?
Залізні кір... е, кирки, блін, висять. Просто залізо.
А я? Де?
Та диви. Без пантів.
Ти де? Ти виліз по цій трубі?
Дивись тут. Ні-ні-ні, розвернись назад, назад, назад. Я тут.
Кріпер стрибає, кріпер стрибає.
Бачу.
Я його вбив.
Нічого собі.
<laughs>
Сліпі. О, дивись в ту сторону.
Ох ти ж Йосип.
Ти, я, я там ще дирочку бачу. Йдемо туди, туди треба пройти.
Де? Ну, пішли.
Залізо хоч наробимо собі.
Але ми назберем, наберем залізо тоді, коли цей, цей данжен здолаємо. Добре? Давай, хай буде. Це не круто.
Давай пізніше. Тільки не забути.
Зараз екшен.
Тобто.
Ти там слідкуєш за годинником?
Та, якраз пора виключатися.
Та, серйозно?
Та, ну, типа десь приблизно вже десь двадцять три хвилини, може двадцять п'ять, може двадцять шість.
Ну давай ще вилізем.
Наверх.
Стоп, що це за ліфт взагалі?
Це тобі кажу, це паркур, спосіб підйому.
А, ні, це не для нас.
Але я пробував десь три рази і в мене все життя стратилось, я манав.
Чекай, чекай, давай, давай будемо стріляти зараз.
Я... Ну гаразд. Оп. Тільки акуратно, я відійду. Треба подальше відійти, щоб ти на мене не вбив.
Нам взагалі треба П В П відключити, але тоді буде... Я тоді не зможу тебе вбити.
Так.
І твої відео будуть не такі класні, як...
<laughs> Та, і мене ніхто не буде дивитися. О, у мене відключився, здається, ефект. А є.
Так, в мене також.
Я можу стрибати.
Так, усьо, давай подивимося, що в цій скрині, і закінчимо серію.
І вмремо. А, закінчимо, ну добре.
Наковальня. Ковадло. Ха-ха.
У мене анвіл якийсь пише, що це таке?
Ковадло. Поняв? Команда А.
Це я його добив.
Пішли. Е, через день в шістнадцять нуль нуль.
Ну добре, всі на моєму каналі, а в Міка ні.
Ну. Але не забудьте написати назву е, падон, тере і назва хати.
Ну, ладно.
Бувай.
Ого, ти так ефектно приземлився.